Привіт, друзі! Мене звати Оленка. Зараз я розкажу вам про свою улюблену квіточку. А ви здогадайтесь, що це за квітка? Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Так, малята, це кульбаба. І дорослим, і малим дуже подобаються кульбабки. Вони яскраві, милі, жовтий колір підіймає настрій. А ще вони дуже-дуже схожі на сонечка. Тож давайте вивчимо віршик про кульбабку. На леваду я пішла. Ціла купа там кульбаб. Ніби сонечка малі посідали на землі. Гарний віршик. Тоді давайте проговоримо його разом зі мною. На леваду я пішла. Ціла купа там кульбаб, ніби сонечка малі, посідали на землі. Молодці, малята! Чекаю на відео ваших віршиків.